Доброго ранку, дітки! У мене сьогодні гості. Ось такі дві подружки-хохотушки Катеринка і Маринка. Вони завжди ходять разом. Про них кажуть: не розлий вода. Так ось дівчатка теж хочуть з вами вчитися, і я не змогла їм відмовити. А скажіть, як можна ще сказати, коли когось чи чогось два? Так, пара. Молодці. Ось запрошуємо вас, дівчатка, Катеринка, Маринка, на наше заняття. Подивіться вже, що наші дітки знають і вміють. Ми, наприклад, знаємо, що коли два, можна так і рахувати по два. Дивіться, ось. 2, 4, 6, 8, 10. Тобто ми називали парні числа. Для цього нам ще може знадобитись лінійка. Ось дивіться, якщо ми порахуємо через один, дивіться. 2, 4, 6, 8, 10. Ось так. А тепер навпаки, дітки, і ви теж будьте уважні. Давайте від 10. Давайте. 10, 8, 6, 5, 3, 1. Так. Дивіться, давайте тут. 10, 8, 6, 4, 2, 0. А ну, скажіть, дівчатка, де була помилка? Так, коли ми рахуємо парні числа, треба пропускати лише одну цифру. Давайте ще раз порахуємо великі, великі цифри. Давайте 10, 8, 6, 4, 2. Ось так. Ви запам'ятали? Так, і дітки запам'ятали. Вони це вже вміють. А зараз згадаємо знак, який ми вже вивчили. Згадуємо, дітки. Якщо гострий кінчик направо, цей знак дорівнює більше. Якщо гострий кінчик наліво дивиться, цей знак дорівнює менше. Це плюс, це мінус. Плюс додати, мінус відняти менше. А це знак рівності, дві такі рисочки. Згадали? Ось ми з ними зараз попрацюємо.
Є таке завдання. Було на спортивному майданчику два хлопчики і одна дівчинка. Кого було більше? Так, хлопчиків ми і пишемо. Два більше одного. Так, а дівчаток вона одна. Пишемо один менше двох. Записали. Запам'ятали, дівчатка? Молодці. Наступне. Дивіться, є розфарбовані цукерки і нерозфарбовані. Скільки ж чорно-білих? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість напишемо. Шість. А зафарбованих три. Перевіримо. Один, два, три. Напишемо. Три. І ми вже можемо порівняти цю кількість. Якщо зараз, дивіться, напишемо ось такий приклад. 3 більше чи менше 6? Звісно, менше 6. А 6, звісно, більше, ніж 3. А якщо ми оці незафарбовані цукерки порахуємо, дивіться, 1, 2, 3 і 1, 2, 3. І ось так напишемо 3 плюс 3 дорівнює скільки? 6. Так, як ще це можна записати? 3 дорівнює 3. Ось скільки всього ми записали. Молодці! Ви також вдома так робіть на різних-різних малюночках. Так, ось дивіться, таке завдання було в нас. Якісь авто їдуть наліво, якісь направо. Дивіться, наліво одна, дві, а інші направо. Одна, дві, три. Ми це і запишемо. 3 і 2. 3. Дивіться, більше, ніж 2. Навіть візуально ми бачимо, що більше ми ставимо знак більше. А 2 тоді менше 3. Ось так це треба промовляти.
Ви запам'ятовуйте, дітки, як вірно це промовляти. А ось малюночок у мене. Квіточки зафарбовані і не зафарбовані. Як ми можемо їх сказати математично? Їх 1, 2, 3, 4, 5, 6. А не зафарбованих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як же це можна сказати, що їх порівну, звісно, їх порівну. Ми знову пишемо дорівнює 6 дорівнює 6. Так, і останнє завдання. Дивіться, було 8 парасольок. Із них 7 незафарбованих і лише одна зафарбована. Ось ми це все й запишемо. 8 було, пишемо 8. Якщо ми віднімемо одну зафарбовану, скільки буде? Кажемо 8 мінус 1 дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Так, а якщо 7 було незафарбованих і ми порахували разом, ми пишемо плюс, тобто добавити, так, 1 і дорівнює всього 8. Якщо 8 і 7, як порівняти ці два числа, ці дві цифри? 8 завжди буде більше, ніж 7. Ви це ж зрозуміли, що 8 більше, ніж 7 на 1. Так, тобто ми запишемо зразу 7 менше, ніж 8, менше 8. Так, а якщо ще порівняти одну парасольку і, наприклад, якщо б усі парасольки, то, звісно, ми запишемо 1 менше 8. А порахуємо незафарбовані 7 і одна зафарбована. Звісно, 7 більше одного. Дивіться, як ми порівнюємо все це, всі-всі предмети. Бачите? Вони завжди або якихось більше, або менше, або рівна кількість. Ви це повинні відобразити вірно. Ну що, дівчатка, цікаво з нами? Залишилося ще одне завдання. Я діткам дам, а ви подивитесь. Дивіться, діти, треба вже виконувати такі математичні завдання для орієнтації на площині. Ми Малюємо отакі прості речі, але не просто малюємо, а ми їх по клітиночкам для орієнтації на площині. Починаємо завжди зверху зліва, зверху верхня точка зліва і верхня зліва. Дивіться, як же це робиться. Я вже, звісно, намалювала. Дивіться, три, я вам диктую, хай вам продиктують вдома батьки. Три клітинки вниз, одна клітинка вправо, три клітинки вниз, одна клітинка вліво, три клітинки вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вверх, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна вправо, три вверх, одна клітинка вліво, три клітиночки вверх, одна вправо, три вгору, одна вліво, одна клітинка вниз, одна вліво, одна клітинка вверх. І приїхали. І в нас вийшов такий простий ключ. Можна ще такого песика і тортика. Я прошу, щоб ваші батьки вам допомогли. Це буде вашим домашнім завданням. І ще кілька я вам виставлю в класрумі. Будь ласка, працюйте, буду чекати ваших завдань виконаних. До побачення!